You're very welcome.
Thank you. Thank you very much.
Thank you for coming. Thank you so much.
Not at all. Not at all.
Дуже вам дякую за те, що приїхали, пане президенте, і дякую вам за вашу підтримку.
Just wanted to mention that the last
Хотів зазначити, що
General Assembly been to Kiev.
востаннє президент Генасамблеї ООН був у Києві 30 років тому.
Yeah, 30 years.
30 років, так? Так, 30 років.
You are very welcome.
Доволі давно. Ви проїхали значний шлях, але ми дуже раді вітати вас. Дякую вам, вашій команді Генасамблеї за підтримку України
Resolutions
різними резолюціями, які були дуже значними і дуже важливими від перших днів повномасштабної війни. І ми розраховуємо
continue
на продовження вашої підтримки. Пане президенте, я хотів сьогодні обговорити з вами
One of the important resolution,
одну з важливих резолюцій,
signal of outcome after peace summit
яка
on our nuclear station.
стосується безпеки на нашій Запорізькій АЕС. Я знаю, що вона вже була зареєстрована, вона могла би виступити продовженням нашого саміту миру. І ми хотіли попросити вас продовжити працювати над нею. І я хотів обговорити це з вами, почути від вас зворотній зв'язок щодо цього. І, звісно, ми також дуже вдячні за підтримку першого саміту миру. Це непросто, але в будь-якому випадку це наша спільна ініціатива з багатьма лідерами світу. У нас було понад 100 учасників, і ми розраховуємо на результат. Дозвольте мені почати з того, що я подякую вам, високоповажності, за те, що приймаєте мене та мою команду. Я давно хотів відвідати Україну, щоб на власні очі побачити наслідки війни і зрозуміти, дізнатися від вас про виклики, які ви бачите перед собою на вашому шляху. Зараз я тут. Ви підняли питання резолюції по безпеці ядерних об'єктів у Запоріжжі. Резолюція, як мені кажуть, пройшла через декілька раундів консультацій, і зараз її було завантажено на портал eDelegates ООН, Генасамблеї ООН.
І тепер відбувається процес, за якого різні держави можуть долучитися до цієї резолюції, і щоб потім, зрештою, її можна було в найближчому майбутньому розглянути на Генасамблеї. Я відчуваю, що ця резолюція матиме успіх.